Вітаємо вас, друзі! Розпочинаємо другий четвертьфінальний поєдинок новорічного кубку Street Football Challenge Kyiv. Матч між колективами STIMUL та Бруклін розпочинається у нас. Нагадаю, що вже перший учасник півфіналу в нас вже відомий. Так, це колектив <laughs> Аквасервіс. Артур, удаляй. Друзі, ну зараз так <laughs> перечепився там Козлов через куртку. Все добре, бувають такі епізоди. Отже, STIMUL, Бруклін, так, наступна в нас пара, яка грає зараз. Ми знаємо, що STIMUL, скажу для мене, сенсаційно. Спочатку вийшов з групи, а потім ще й переграв свого опонента сьогодні. Тому, друзі, вважаю, що переграли хлопці колектив Гориніч. Тому думаю, що цікавий поєдинок у нас сьогодні зараз з вами буде, на нас з вами очікує. Тому давайте дивитись, давайте вболівати всім серцем. По-іншому наші вболівальники, найкращі вболівальники Street Football Challenge Kyiv, я думаю, не вміють. Отже, давайте знайомитися з складами наших команд. Розпочнемо з номінальних господарів сьогодні. Це колектив «STIMUL». Перший номер Григорій Ганчук. Він у матчі з Гориничем нарятував, дай Боже. 15-й капітан команди Микола Кошак, 66-й Нікіта Ласюк, 22-й Вадим Мандзюк, 8-й Михайло Мишелов, 18-й Владислав Наков, 77-й Богдан Ходаківський, 23-й Владислав Ходаківський. Ну, сьогодні ось з'явилась ця пара на полі у Стімула і, скажу чесно, дуже леву частину результату матчу проти Гориніч саме від цих двох хлопців залежала, і вони її створили. Отже, склад колективу «Бруклін»: 15 Олександр Вереша, 88 Богдан Верхобецький, 91-й Максим Козлов. Чомусь тут взагалі 31-й, 14-й Костянтин Кричевський.
Перший Леонід Пархоменко, голкіпер колективу Бруклін сьогодні. Штанько, 9-й номер, капітан команди Олексій і 17-й Дмитро Юрко. Друзі, в такому складі з'являється Бруклін на цей поєдинок. Обслуговує для вас цей матч і взагалі сьогоднішні всі матчі. Пара арбітрів Артур Степанюк та Станіслав Іванович Баклашко, Олександр Супрун на камері десь на протязі цілого ігрового дня. Наш технічний директор Павло, як завжди, він відповідальний за трансляцію, за те, що ви дивились її у найкращій якості і без жодних проблем для вас. Козлов удар і Ганчук тягне! Наш технічний директор Павло, наша видакиня Вікторія, наш СММ-менеджер Аміна Манджос теж на місці. І коментую для вас цю гру я, Ілля Дорошенко. В атаці зараз Бруклін. Хлопці бачили, розрядив гармату Козлов, проте Ганчук тягне. Зараз ще одна дуель цієї пари. І знов Ганчук виходить з неї переможцем. Григорій знов рятує. І бачимо, що пройшла зміна у Стімула і з'явилась ось ця свіженька парочка. Брати Ходаківські, Богдан та Владислав, 77 та 23 номер відповідно. Вони на полі, а це означає лише одне, що Стімул зараз суттєво додасть у наступальній грі. Зараз так і є. Що він робить? Віддає передачу на коли! Хо-хо-хо! Якби він зараз забив! Матенько рідна! Владислав Наков, замість того, щоб пробивати по порожніх воротах. Він, <laughs> я думаю, що не хотів він віддавати. Проте вийшла передача і Богдан... Ні, прошу вибачення, Владислав Ходаківський, так, міг зараз в ефектному пострілі через себе відкрити рахунок у сьогоднішньому протистоянні, проте не влучає у рамку воріт. Нагадаю, друзі, що кубковий формат у нас трохи інший. Так, матч триває всього-навсього 20 хвилин замість так звичайних 40, тому часу у колективів немає. Черговий постріл, черговий раз десь близько за воротами, проте м'яч не у воротах опиняється. Кубковий формат, по 20 хвилин тривають матчі. Цікаво, динамічно, команд немає часу на розкачку. І результат потрібен тут і відразу. З м'ячем Стімул. Зараз вони мчать в атаку. Кричевський. Втрачає м'яч Костянтин. М'яч же у Стімула. Тут зараз, як перевіряють, як то кажуть, поміж ніг непогано гравці.
Прострільна передача і знов не точно. Бачимо ми, що зараз так, потрохи акцент гри змістився, так, з ось цю останню хвилину з половини поля Стімула на половину поля Брукліна, проте Стімул вже у контрнаступі. Козлов непогано віддавав, проте Ходаківські перехопили. Вони мчать у контрнаступ. Є удари! Олексій, прошу вибачення, Леонід Пархоменко, друзі, рятує зараз свій колектив. Ходаківський. Де передача на Братан, перехоплення, Козлов тягне сам, Максим мчиться до воріт Стімула, віддає передачу і удар, гол! На восьмій хвилині Богдан Верховецький відзначається першим асистом. А забитим м'ячем відзначається Олексій Штанько. Штанько забиває у другому матчі поспіль. Рахунок стає 1-0. Бруклін виходить вперед. Пархоменко. Є удар і знову Леонід тягне, друзі, в черговий суперсейв. Ми бачимо від голкіпера. Він знов рятує свій колектив. Сьогодні Бруклін розуміє, що позаду них так справжня надійна стіна. Продовжуємо далі. Є удар заблоковано і можливий контрвипад. Штанько тут один проти трьох. Ні, все, захлинулась саме спроба контрвипаду, проте не захлинулася атака колективу Бруклін. Богдан Верховецький втрачає зараз м'яча. І ось що, як то кажуть, що викликає повагу, так? Просто розуміє, що він втратив, він віддав все м'яча. Не почав там щось вигадувати. Один Максим Козлов каже, так, залишити м'яча, залишають йому простріл, а немає забитого, Ганчук, так. Дуже розумно заграв Григорій, він вже починає контратаку свого колективу. Богдан Ходаківський зараз віддав на брата, на Владислава. Владислав віддавав, як то кажуть, у стінку в зворотньому напрямку передачу на Богдана, проте не точно. Захисники Брукліна були швидше на м'ячі, ніж брати Ходаківські. Далі йде передача. Ні, не точно.
Нагадаю, що рахунок вже 1-0 на 8-й хвилині. Забитим м'ячем відзначився з передачі Богдана Верховецького Олексій Штанько. Бруклін попереду, 1-0 хлопці ведуть і давайте зараз подивимось, на кого виходять переможці цієї пари. Удар, друзі, 1-1. І знов брати Ходаківські сконструювали цей забитий м'яч. Богдан забиває, а Владислав віддає. Отже, переможець цієї пари зіграє у півфіналі з переможцем пари Фіново Нік Енерджі. А Аквасервіс, команда вже яка так перший півфіналіст новорічного кубку, він буде чекати матчу Кім Тім Южбор для того, щоб з'ясувати, з ким же зіграють вони у півфіналі. Тому давайте дивитись, друзі, давайте спостерігати. Матч більш ніж цікавий, тому... Козлов з м'ячем віддає ліворуч і удар. А чому не віддавали на Кричевського, так розумію Костянтина, тому що він був один на дальній стійці. Взагалі один, нікого поруч навіть і близько не було. Просто віддавайте на нього і отримайте забитий м'яч. Козлов. Макс віддає назад. Верховецький. Кричевський. Костянтин на фланзі. Простріли! Рятує зараз капітан колективу Стіму. Так, Кошак рятує свій колектив. І тут знов дальній постріл від Козлова. Він знов розряджає цю гармату. І знов він не виграє цю дуель у Григорія Ганчука.
Друзі, ну ось такими темпами я вважаю, що Стімул може і до фіналу, знаєте, дійти. Ось тут забили. Зараз хлопці трохи більше починають грати від захисту, і ми розуміємо, що є передача і удар, гол! Стімул виходить вперед! Нікіта Ласюк забиває! Богдан Ходаківський віддає, друзі, на 13-й хвилині. Рахунок стає 2-1. Нікіта Ласюк забиває. 2-1. Ну, якщо зараз Стімул переможе, це буде 100% сенсація, так? Можливо, над Гориничем, друзі, була сенсація. Так, ми чому так тут з Артуром Степанюком зараз трохи поспілкувалися, тому що на початок поєдинку ви просто побачили, у Стімула взагалі не було жодної заміни, так? А Горинича у хлопців було майже там 3 четвірки повноцінні. Тобто ми розуміємо, що саме ось за фізичними якостями, ну, переграли б вони просто Стімул. Але тоді Терновий сказав, що зараз Стімул в атаці. Кирило Терновий сказав, так, можливо, вони зараз тут вчепляться, так, будуть грати як в останній раз. І так воно і вийшло. Потім, так, ще декілька гравців під'їхали, хлопці трохи не встигли на початок, проте ось там за декілька хвилин вони вже були на полі. І відразу додав Стімул і конвертував це у 3-0. Були ще епізоди, щоб забити і 5, проте ні, не вдалося, а потім отримали 2 і на валідолі догравали останні секунди поєдинку. Зараз Ходаківський удар! Пархоменко! Який сейв Леоніда! Леонід Пархоменко рятує зараз свій колектив і залишає Бруклін у грі. Проте Стімул знову в атаці, удар знов заблоковано. Можливо, контрвипад від Брукліна. Козлов 1. Ні, не буде контрвипаду, не буде. Атака захлинулася, ще й втрачає Козлов м'яч. Знов тут Ходаківський, знов Владислав. І це друге командне для Стімула у цьому поєдинку. Владислав з м'ячем, а прошу вибачення, це був Богдан. Вереша тягне, Олександр. Його тут зустрічають, проте і 4 в 1. І помилка! І тепер потрібно мчати назад. Козлов віддає Верешу, що буде робити? Його тут зустрічають брати Ходаківські. Йде передача в зворотньому напрямку. Кричевський. Ось це так дав, так дав. Ну, вирішив трохи снігу збити з куполу зараз Костянтин Кричевський. Тут знов Пархоменко, він знов рятує.
В черговий раз Леонід залишає Бруклін зараз у грі, тому що впевнений, що якби зараз так STIMUL забив би третій за 4 хвилини до кінця, хлопці, думаю, вже б не відпустили. Тому що ми знаємо, що це той колектив, особливо тут у новорічному кубку, який може відібрати очки у будь-якої команди. І STIMUL – це та команда, яка дуже добре вміє грати від захисту, так, закритись та в таких поодиноких контрвипадах здобувати потім для себе необхідний результат. Накул. Мишолов в один дотик на Ласюка. І тут порушення, друзі. 2-1. По командних. Зароблять порушення гравці Брукліна. Що 3:20 до кінця. 2 в 3 зараз контрвипад. Мишолов не точна передача, дуже неточна пішла на у бік, так, Миколи Кошика. Проте відразу так чуємо ми всі з вами, що підгоняє своїх гравців Леонід Пархоменко. Зустрічайте вище, вище. Ось Григорій Ганчук віддає неточну передачу і зараз є можливість у Брукліна побудувати свій контрнаступ. Не точно, дуже неточно. Залишається м'яч у грі. Козлов. Ух, яка передача ледь гольова не пройшла. <laughs> Ганчук, кидання м'яча на Мишолова обробляє Михайло, проте все одно втрачає. І 2 хвилини заключні у нас стартують вже прямо зараз. Козлов віддає передачу і ніхто не дістався до м'яча зараз. Черговий втрачений епізод у гравців колективу Бруклін. Чергова втрачена нагода від колективу на те, щоб зрівняти рахунок. Хоча, друзі, час ще є, хвилина 40 ще грати. Ми розуміємо, що удар, Пархоменко рятує.
Козлов, передача, Ходаківський перехоплює і мчить зараз в атаку. Владислав тут Пархоменко. Дуже яскраво голкіпер прибрав зараз нападника. І ми розпочинаємо заключну чисту хвилину матчу. Верховецький. Ходаківський перехоплення. Де передача Накову, дистанція до м'яча, він дістається і обігрує Пархоменка. І гол! Рахунок стає 3-1. Владислав Наков на 20-й хвилині відзначається забитим м'ячем. І, друзі, напевно, констатуємо, що той факт, що сенсація продовжується, і Стімул за 40 секунд Стімул може стати другим півфіналістом новорічного кубку SFCK 2025 року. Де передача Ходаківський, 3-0 вихід і удар гол. 4-1. Забитим м'ячем відзначається Богдан Ходаківський. Рахунок стає 4-1. Скажіть мені, будь ласка, що сьогодні Стімул їв на сніданок? <laughs> Що вони їли, що вони так грають? Перехоплення, що йдуть за п'ятим. Давайте дивитись. Де передача буде Пархоменко. Леонід, який сейв за 15 секунд до кінця цього поєдинку. Де удар вище воріт? І, друзі, констатуємо, що цей поєдинок завершиться з рахунком 4-1. І Стімул стає другим півфіналістом новорічного кубку Street Football Challenge Kyiv. Друзі, залишайтесь з нами, за хвилину розпочинаємо наступний четвертьфінальний поєдинок між колективами Кім Тім та Южбор.
4-1?
Да.
А коли вони четвертий забили?